Я. Я люблю її. І ось пряме тому підтвердження.
Алло?
Алло.
Алло, чуєш, ти сядь, будь ласка.
Сижу.
Мені треба дещо важливе тобі сказати. Ти станеш татом.
Та ладно! В мене буде син!
Так.
В мене буде дитина, Боже. Отже, все йде так, як треба.
Ти тепер повернешся?
А хіба не коли троє списують?
Хуй тобі! Он у мужиків по четверо дітей. І нічого, служать.
Ну, так, але ж ти знаєш, є ж інші способи.
Які?
Ну, ти сам знаєш, які.
Ти розумієш? Ну, не можу я так взяти просто і спетляти. Я вже впрягся. Я мушу бути тут. Тут пацани. Але я обіцяю тобі, я буду шукати способи перевестися, щоб бути ближче до тебе. Пане командир, дозвольте звернутися.
Хуй тобі!
Пане командир,
Дозволяю.
у зв'язку з демографічною кризою, високою смертністю та швидкою міграцією українського населення ми з коханою не могли стояти осторонь у такий складний для країни момент. І тому вирішили зробити єдиний правильний крок.
Вона теж записалась в ТРО.
Краще, ми вагітні.
Вітаю вас. То чого ти хочеш? Відпустку?
Ні, перевестися.
Ху- Хутко, хутко шукай бригаду, посприяю чим зможу. Ти хоч скажи, хто там, якщо пацан, щоб на мою честь назвав.
Дякую, пане командир. Кохана.
Так.
Комбриг дав добро. А ти. Ти вже знаєш, хто в нас буде?
Ні, а кого б ти хотів?
Ну, ми з ним вже про все домовились.
Чекай, з ким ти там і про що домовився?
Ну, з ним в нас буде пацан. Якщо зі мною щось трапиться, то він буде охороняти тебе за нас двох.
Ти знаєш, а я не хочу знати, хто там буде. Я буду радіти будь-кому.
Ну, тоді радій тому, що в нас буде хлопчик. Так. В мене буде син. Сильний, розумний, красивий. Я його ще не бачив. Але я його вже люблю. Кожного вечора я